Прогноз погоди в Україні на вихідні дев'ятого-десятого серпня. На вихідних під впливом антициклону переважатиме малохмарна та суха погода у більшості областей. В суботу дев'ятого серпня у західних областях очікується погода без істотних опадів внаслідок впливу області підвищеного тиску. Лише вночі місцями на Поліссі, а вдень у Карпатах можливі невеликі короткочасні дощі. Вночі та вранці місцями може спостерігатися слабкий туман. Вітер вночі змінних напрямків. Вдень північно-західний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять сімнадцять, в денні години двадцять три двадцять вісім градусів тепла, на Закарпатті двадцять вісім тридцять два. У північних областях вночі та вранці місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі, можливі грози, вдень переважно без опадів. Вітер вночі змінних напрямків, вдень північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час коливатиметься в межах тринадцять вісімнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім градусів тепла. У центральних регіонах країни прогнозується малохмарна погода без опадів. Вітер вночі змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Вдень північно-західний сім дванадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме тринадцять вісімнадцять, вдень двадцять вісім тридцять три градуси по Цельсію. У південних регіонах та в Криму очікується спекотна та суха погода в умовах малохмарного неба. Вітер уночі змінних напрямків, вдень північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час прогнозується шістнадцять двадцять один градус тепла, вдень спека плюс тридцять один тридцять шість. У східних областях переважатиме малохмарна погода без опадів. Вітер уночі змінних напрямків, вдень північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час опиниться в межах тринадцять вісімнадцять тепла, в денні години двадцять сім тридцять два градуси тепла. В неділю десятого серпня у західних регіонах України під впливом антициклону прогнозується малохмарна та суха погода. Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер вночі змінних напрямків, вдень південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс дванадцять сімнадцять, вдень двадцять сім тридцять два градуси тепла, на Закарпатті спека тридцять один тридцять шість градусів. У північних областях очікується сонячна та суха погода без опадів, вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме дванадцять сімнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять градусів тепла.
У центральних регіонах України в умовах антициклону опадів не передбачається, а небо буде переважно малохмарним. Вітер північний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах тринадцять-вісімнадцять, вдень двадцять сім тридцять два градуси тепла. У південній частині України та в Криму продовжиться період сухої та спекотної погоди. Вітер північний, північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме в діапазоні плюс шістнадцять двадцять один, вдень двадцять дев'ять тридцять чотири градуси по Цельсію. У східній частині України прогнозується суха, малохмарна погода без опадів. Вітер північного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі дванадцять-сімнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять.